Його обожнювали рідні, численні друзі, а викладачі пророкували блискучу наукову кар'єру. Адже Борис Чубін після навчання в Україні стажувався у всесвітньо відомих університетах, був учасником Європейського форуму у Брюсселі. Свого часу він ставав семиразовим чемпіоном України з соціальних інновацій і виграв престижні змагання Малої академії наук України. Інноваційний прорив «Інтел» був розробником спеціального пристрою, помічника для людей з вадами зору, додатку для садівників та концептуального проєкту соціальної мережі для незрячих людей. Борис був сповнений ідей, але його мріям, як і мріям мільйонів українців, став на заваді російський агресор. Борис зробив вибір, ставши на захист України, яку відчайдушно боронив до свого останнього дня, тридцятого серпня цього року. У перервах між тяжкими боями він підтримував побратимів, постійно жартував, а ще передавав знання і досвід новоприбулим військовослужбовцям своєї бригади, які використовуватимуться і надалі.
Дуже віддана людина, яка не боялася, не цуралася важких умов праці. І в будь-який момент він готов був покласти життя заради побратимів. Всі мобілізовані, які приходили до нас в бригаду, проходили підготовку і вони проходили через Борю. Не дивлячись на те, що людини вже з нами нема фізично, але він після себе залишив дуже великий слід. І в подальшому, я думаю, що ще не рік і не два ми будемо використовувати ті напрацювання його, які він залишив за собою.
Його перші соціальні наукові проєкти зароджувалися саме тут, у Приморському ліцеї міста Одеси, на фасаді якого було встановлено меморіальну дошку. Борис був не лише спраглим до знань, він був дуже чуйним і сповненим бажання допомагати іншим, згадує мати військовослужбовця Тетяна. Саме тому найкраща данина пам'яті моєму синові – проєкт, що також допомагатиме іншим.
Зробити конкурс соціальних проєктів серед школярів Одеси, саме тим, чим займався Борис і досягав неймовірних успіхів у цій справі. Я знаю, що в Одесі дуже багато талановитих дітей, яким ми повинні дати можливість реалізувати себе, дати їм крила. Ці діти мають рухати наш світ уперед і робити його кращим.
І я знаю, що в дітей дуже багато ідей, як це зробити. І ми хочемо, щоб саме таким чином пам'ять про Бориса жила, і він був прикладом для дітей, що неможливо теж можливо.
Пані Тетяна переконана, що втамувати біль втрати рідної дитини неможливо, але можливо зберегти пам'ять про наших героїв.
І я хочу, щоб кожна матір, яка сьогодні втратила свою дитину на фронті, вона знала, що є подальша дорога, що ми повинні йти далі, ми повинні гуртуватися, ми повинні ще більше допомагати нашим хлопцям на фронті, ми повинні допомагати нашій країні і ми повинні допомагати дітям, які зараз мешкають в Україні. Кожна матір, яка зараз мене чує, подумала, що особисто вона може зробити для того, щоб пам'ять про її дитину жила, не закривалася в своєму власному горі і йшла далі. І дарила цю любов, яка вона, яку вона не встигла подарити своїй дитині, іншим дітям в нашій Україні.
Ідею заснувати стипендію імені Бориса Чубіна для обдарованих підлітків палко підтримали і вчителі ліцею, котрі впевнені, наша земля дуже щедра на талановиту і небайдужу молодь.
Вони виконують дуже багато робіт манівських, роблять дослідження. Тому я сподіваюся, що серед них виростуть подібні до нього винахідники, правдолюбці, яким він був. Ну і це буде достойна зміна в нашій країні.
Усі намагання Росії знищити наш талановитий працелюбний народ та його мрії марні, адже прагнення українських полеглих захисників завдяки нашій талановитій молоді стануть реальністю.